Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, скільки разів на рік ми збираємося для того, щоб вшанувати пам'ять наших спочилих. І найчастіше це припадає на суботу. Здається, всі ті суботи, м'ясопусна, другого, третього, четвертого тижня Великого посту, Дмитрівська поминальна субота, нарешті ось ця Троїцька поминальна субота, всі вони схожі один на одного. Це на перший погляд. Насправді ж, коли ми починаємо не тільки слухати саме лише повторюване Євангеліє від Йоанна, де згадується про ставлення Бога до спочилих, але і переживати спомин про померлих в контексті всієї служби, всього цього дня церковного календаря, то помічаємо, наскільки новими нюансами збагачується кожне із цих богослужінь. І на зміну покутному настроєві постових богослужінь за спокій душ спочилих приходить радість Воскресіння, коли у провідний понеділок ми переплітаємо наші спомини про померлих із все новим і новим проголошенням неминучого Воскресіння всіх спочилих, Воскресіння праведників разом із Христом. І сьогоднішній день – це навечір'я одного з найбільших свят церковного календаря, Дня народження Церкви, Дня зіслання Святого Духа на апостолів, або Дня Святої Тройці, як називаємо ми ще цей день у церковному календарі. Сам цей день приносить нам радісне, містке і багате переживання радості нашої присутності у церкві.
Ми відчуваємо надію на спасіння не в собі самих, а в тому особливому містичному Христовому тілі, яке Христос подарував нам як знаряддя для нашого спасіння, залишаючи своїх учнів у тілі, але не залишаючи їх духом. Як людське єство, людська істота складається із тіла і душі, так і наша церква складається із тіла, яке складаємо ми, християни, ті обряди, які виконуються в церкві, самі храми, все те, що відноситься нами до церковної інституції, але складається також із душі, тієї душі церкви, якою в день П'ятдесятниці став сам Дух Божий, третя особа Пресвятої Тройці, яка надихає своєю присутністю церкву, обдаровуючи її благодатними дарами. І ось сьогоднішній день передчуття цієї радості зіслання благодаті Святого Духа на апостолів і з ними разом на церкву, на всіх нас, повертає нас думками до тих, кого з нами немає, до наших спочилих. Повертає не для того, щоб ми черговий раз відчули порожнечу через їхню відсутність у нашому житті. Ні. Сьогоднішній день дає нам відчуття їхньої безперервної присутності в церкві і безперервної опіки церкви над ними. Недарма дуже часто церкву називають нашою матір'ю, бо це теж парадокс. Ми всі є церквою, і водночас вона для кожного з нас виступає люблячою матір'ю. Тією матір'ю, яка не забуває дитину, навіть коли її давно немає. І хоч десь роками вже немає сина чи доньки, вони поїхали десь далеко на заробітки, лишилися там, не можуть потелефонувати, а може і в самої матері десь у селі телефону немає, але вона відчуває їхню присутність в своєму житті. Вона звертається до них із словами любові, і вона постійно молиться за них. Так само і церква. Тільки що всі ті, хто відійшов від нас, не розірвав із церквою. Вона продовжує ставитися до них, як до своїх синів і доньок. Вона продовжує молитовно опікати їх і збирає всі наші молитви, так як бджола збирає мед із різних квітів для того, щоб всі їх піднести на жертовник Богові, як жертву подяки за тих, кого ми мали в нашому житті. І водночас як прохальну молитву, в якій ми благаємо пробачити спочилим ті провини, вільні і невільні, з якими вони, можливо, відійшли із цього світу. Можливо, вони мають якісь перешкоди для того, щоб потрапити у вічне життя. І вони потребують цієї молитви. Вони потребують її так, як ми потребуємо відчуття чиєїсь присутності, коли нам важко, коли переживаємо життєву кризу, коли відчуваємо свою самотність і залишеність. Саме так їм потрібна наша молитва. І ми даруємо їм цю молитву. Не ми самі, може, ми б не спромоглися до цього, може, нам важко позбутися відчуття образи за те, що нас залишили, відчуття кривди за те, що ми зараз є самотніми і спочилі вже не перебувають ось тут біля нас. Але церква допомагає нам подолати всі бар'єри, допомагає знайти в собі сили вибачити. Вибачити всім тим, кого ми звикли звинувачувати, шукаючи предметного звинувачення у тому, що так рано позбулися дорогої для нас людини. Церква вчить нас переживати по-різному нашу співприсутність у церкві. Вчить, що не обов'язково стояти один біля одного і бачити один одного тілесними очима, аби бути разом. Можна бути разом і відділеними тисячами кілометрів. Можна бути разом і перебуваючи у різних вимірах існування. Ми тут на землі, а вони вже десь там, у Бога, у іншому світі. Але через церкву ми всі єднаємося, єднаємося через Христа. Бо недарма і сьогоднішній день, який підсумовує весь період П'ятдесятниці, ті 50 днів, які відділяють нас від Великодня, закінчується останніми словами Євангелія від Йоанна, яке супроводило нас протягом цих всіх днів. Словами, які нагадують, що якби ми записали і почули все те, що Христос говорив нам, то самий світ не вмістив би написаного. І саме Христос, невмістимий Божий Син, той, хто прийняв наше тіло, щоб повести нас до вічності, Він в своїй особі допомагає нам відчути цю цілісність церкви.
Нашу цілісність із спочилими, не з мертвими, немає смерті в Христі, а з тими, хто перебуває у вічному спокої, щоб стати колись у майбутньому з нами пліч-опліч на останній другій зустрічі із Спасителем, на тому останньому вирішальному суді, до якого готуємося не тільки ми тут, але й вони там, перебуваючи у іншому світі, але ще готуючись до остаточного визначення своєї долі. Таким містким і світлим є сьогоднішній день. Світлим, бо він просвітлює нас відчуттям сили церкви, радості церкви і тієї вічної перспективи церкви, яка єднає нас, живих, із тими спочилими, присутність яких є вічною радістю для нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!